Хоча я дуже, в принципі, за те, щоб люди питали, писали коментарі, але ж відео, вважаю, коментувати треба. Використовую велюровий валік, маленький. Ну, буває трошки більше, трошки менше, не принципово. Які є там наборами. Умовно кажучи, п'ятнадцять-двадцять гривень коштує. Якщо щитів багато, то не проблема, між <clears throat> інтервалами в пакет завертаємо і все. Якщо один, то не так жалко двадцять гривень викинути. Мить його нема сенсу, тому що розчинника у вас буде потрачено більше, ніж вартість. Ну, тобто вартість розчинника буде дорожча, ніж вартість вали- валіка. Е, Повірте, вже давно все пораховано. В якийсь момент після того, як е, пляшка забивається, і ви вже не можете доз- дозовано наносити е, клей, вже трошки більше, трошки менше, я вже відкривав її, а тоді вже виходить от такі сюрпризи, трошки перебор з клеєм. Це вже не є добре, тому що він, скоріш за все, просочиться. Но у мене деталей багато. Є деталі, які, е, в яких є лицева, е, лицева сторона, а є які, ну, зворотні. Тому я, у мене є вибір. І я буду там, де клей просочений, я не буду з ним дуже сильно ізвращатися, я його буду просто ховати. Це сторона зворотня, яка прихована, яка одна до одної в корпусі с- скручується. І таким чином в мене є, ну, є вибір. Ну і після того, як ми нанесли клей, розкатали його гарно, ми вже його замотуємо дуже так е, потужно замотуємо в, в пакет. Ну і <clears throat> під кінець ми просто задавлюємо все пресом. До речі, прес я досі продаю, хоча зараз реклами нема. Е, В мене таких п'ять секцій. В кожній секції чотири гвинта. Тобто є можливість е, розкласти, в принципі, там на е, ну, доволі таку Прилічно. Ну, я трьохметрові стільниці клеїв. Все залежить від того, що ви положите сюди і що під низ. Звичайний постформінг тридцять вісім міліметрів, в принципі, справляється з усім. Тут е, кожна секція на колесах, вага кожної кілограм п'ятдесят не менше. Важкі. Ну, ще там дві. Тут деталь метрова, мені з головою вистачає саме трьох секцій.